Вітаю вас в прямому ефірі Одеської обласної державної телерадіокомпанії, програма «Панорама області». Реформування медичної галузі в центрі нашої сьогоднішньої програми. У студії Тетяна Кондратюк, заступник начальника управління охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації. Вітаю вас у нашій студії. А телеглядачам нагадаю, що, як завжди, протягом нашого прямого ефіру ви будете бачити на своїх телеекранах телефон приймальні управління, яке представляє наша сьогоднішня гостя 722 52 00.
Доброго дня.
І за цим телефоном у робочі дні, у робочі години можна звернутися до фахівців управління зі своїми запитаннями. Оскільки зараз ми працюємо у прямому ефірі, у нас у студії працює свій телефон, телефон прямого ефіру 638 638. І на ваші запитання зараз ми очікуємо саме за цим телефоном. І коли ви телефонуєте не з стаціонарних міських телефонів, будь ласка, додавайте код міста Одеса 048 2. Ну і, власне, до теми нашої розмови. Допомога українським військовим продовжує залишатися однією з головних тем. І зараз вже мова йде не тільки про допомогу, власне, тим людям, що зараз на передовій, але мова йде вже і про допомогу тим, хто повернувся з передової, і про їх родини. І нещодавно в Одесі відкрили цілодобову гарячу лінію для учасників АТО та їхніх родин. Наші кореспонденти побували на презентації цієї гарячої лінії і зараз пропоную подивитися сюжет.
Своєрідний кол-центр для учасників антитерористичної операції та їхніх родин працюватиме просто та зручно. Диспетчер приймає дзвінок, вислухує та записує проблему, з якою звертається людина, та передає інформацію фахівцям, які працюють у сфері виникнення проблеми. Інформація аналізується, проблема вирішується і передається назад диспетчеру, який відповідає людині на всі поставлені запитання. Така послідовність дій може зайняти лише до 10 хвилин, в залежності від складності запитання. У подальшому центр допомоги бійцям АТО та їхнім родинам буде розширюватися, аби прискорити швидкість консультацій.
У нас организован психологический круглосуточный телефон. Вы видите на этом телефоне 763 57 59 для участников АТО, а также медико-социальной экспертизы Будет выделен специальный кабинет, где будут заниматься исключительно этой целевой группой для того, чтобы они максимально быстро прошли экспертизу.
На сьогоднішній день на Одещині проживає 53 родини загиблих військових, п'ятеро інвалідів, яким вже встановлено групу, та 148 поранених. Усі ці люди потребують психологічної, матеріальної та соціальної допомоги. Дуже значна кількість з них просто не знає, куди можна звернутися по допомогу або не має часу. Для таких людей гаряча лінія полегшить життя та зекономить час.
Наша молодежь не совсем знает, и дай бог им никогда не знать, что такое социальная защита, но тем не менее для информации буквально любого человека нужно знать, куда человеку обратиться.
Стаціонарний телефон гарячої лінії 048 722 25 22. Також є можливість звернутися до гарячої лінії на мобільний 067 556 35 88. Центр допомоги працює цілодобово та без вихідних.
Ну, власне, задача інформаційного центру цього – це координація звернень військовослужбовців, їх сімей, інформування та допомога у питаннях соціального захисту, охорони здоров'я, житлово-комунального господарства і психологічна допомога. І, ну, принаймні два пункти з цих, що я перерахувала, тим чи іншим чином стосуються саме вашого управління. Якийсь час вже працює цей кол-центр, чи багато звернень? Чи є взагалі звернення в тих питаннях, що стосуються вашого управління?
Дякую, Наталя. За цей період до обласного управління охорони здоров'я були звернення. Звернення були по питанням ранньої реабілітації, по питанням якраз призначення інвалідності. Всі питання вирішуються в тому ж режимі, в терміновому і повністю по суті. Управлінням охорони здоров'я виданий наказ. Відповідно до цього наказу закріплені лікувально-профілактичні заклади для надання медичної допомоги постраждалих в зоні АТО. Цим наказом визначено, що на території Одеської області всі комунальні лікувально-профілактичні заклади надають цю медичну допомогу. Крім того, виділені обласні лікувально-профілактичні заклади, тобто заклади, які надають високоспеціалізовану допомогу. На території міста Одеси обласний заклад – це Одеський обласний медичний центр на Суднобудівельній 1 для організації надання спеціалізованої допомоги різних рівнів, різного профілю. Крім того, Одеський обласний центр психічного здоров'я, це Канатна 27, для організації надання спеціалізованої допомоги в разі необхідності і психологічної допомоги. І Одеський обласний госпіталь інвалідів Великої Вітчизняної війни, який знаходиться на 16-й станції, для організації реабілітаційної допомоги, а також планового лікування терапевтичного профілю, неврологічного профілю.
Крім того, як ви вже почули з сюжету, начальник управління озвучив, що на базі Одеського обласного центру психічного здоров'я організована цілодобова гаряча лінія психологічної допомоги. Якщо потрібно, я повторю телефончик 783 57 59.
Будь ласка.
Крім того, в обласному управлінні охорони здоров'я виділений окремий телефон, на який в робочий період можна дзвонити по всім питанням, які турбують. 728 55 72.
Ну і, власне, коли все ж таки наші телеглядачі не встигли записати телефони, вони можуть завжди звернутися до приймальні вашого управління, і там їм підкажуть, куди краще звернутися з тією чи іншою проблемою, що стосується здоров'я і, власне, здоров'я взагалі, і коли потрібна психологічна допомога.
Так.
Ну, ідемо далі. Реформування медицини в Україні, попри все, воно триває. І зараз хочу говорити не тільки про реформування системи медицини, але й підход у лікуванні змінюється. Ми говорили десь ще влітку минулого року про те, що змінився графік прививок, щеплень для дітей. І зараз вже, ну, нещодавно буквально була ну, якщо можна так сказати, презентація підходу, що стосується призначення дієт, коли ми звикли, що коли приходиш до лікаря з тим чи іншим захворюванням, вони обов'язково прописували раніше дієту. Зараз цього не буде. І ось наші, знову ж таки, кореспонденти побували на презентації зміни підходу щодо здоров'я людини з точки зору харчування, і зараз пропоную сюжет.
Вы когда-то садились на диеты по состоянию здоровья или чтобы похудеть?
Я мечтаю пока сесть на диету, но пока у меня силы воли не хватает.
У меня предрасположенность к гастриту. Из-за этого часто, когда съешь что-то соленое, жареное, бывает плохо становится. Ну и приходится садиться на диету.
Міністерство охорони здоров'я України вважає, що настав час прищеплювати нації правильний спосіб життя за допомогою законодавства.
Министерство здравоохранения издало новый приказ по организации питания, согласно которому изменен подход. Весь контингент людей, он по-настоящему, в рамках нового приказа, все люди не привязываются к заболеваниям, как было раньше. Все 15 диет по Певзнеру, они отменены, и сейчас изменился подход. <clears throat> Сейчас лечение Вернее, питание, оно основывается на изменении, на подход по индексу массы тела.
До пріоритетних напрямків сучасної науки про харчування належить організація раціонального збалансованого харчування, профілактика елементарно залежних захворювань, пов'язаних з дефіцитом білка, мікронутрієнтів, інших незамінних факторів харчування, підвищення обізнаності населення в питаннях здорового харчування. Щоб уникнути дієт через проблеми зі здоров'ям, людям з дитинства будуть прищеплювати новий спосіб життя, а саме впроваджувати у свідомість людей режим харчування і менш шкідливі способи приготування їжі. Цей обов'язок ляже на плечі сімейних лікарів.
Говорить о диетическом питании будет, может быть, не совсем правильно. Здесь нужно говорить в целом об изменении образа жизни. Начиная с беременности пациента, пациентки, да, он должен прививать уже вот эти правильные нормы питания, правильный стиль питания, внушать и доводить до сознания каждого человека, что он должен питаться правильно. Не должно быть вот этой вредной рекламы.
Ну, ось ми, як ми почули, зараз будуть виховувати, ну вже наступне покоління виховувати в ритмі здорового життя. І обов'язки бути вихователем покладені на сімейного лікаря. Чи готові сімейні лікарі області бути не тільки лікарями, але й вихователями?
Дякую. Якщо дозволите, ми говоримо про те, що сьогодні потрібна реформа. Я думаю, що ні в кого не визиває сумніву, що вона потрібна. Тому що дійсно проведена та експертна оцінка Міністерства охорони здоров'я, працювало 12 експертів протягом 4 місяців, якраз прийшла до висновку, що на сьогоднішній день в системі охорони здоров'я доступність і якість надання медичної допомоги потребує значного покращення. І коли Міністерством охорони здоров'я приймався план стратегічного розвитку на 2015 рік, то однією із позицій, яка була прописана у цьому стратегічному плані, якраз іде здоровий спосіб життя і громадське здоров'я. Да, це, можливо, воно прописано як однією із не тих позицій, яка стоїть на перших. Але якщо продумати, то основна дійсно направленість повинна бути профілактична. І тут головну роль в даній ситуації якраз повинна на себе взяти первинна медико-санітарна допомога. Про це ми говорили в попередніх зустрічах, де ми говорили про те, що центри первинної медико-санітарної допомоги повинні стати тією структурною адміністративною одиницею, де якраз і базується первинна медико-санітарна допомога. На сьогоднішній день в області таких 36 центрів і в місті Одесі в тому числі 11.
Первинна медико-санітарна допомога будується на принципах сімейної медицини. І якщо раніше сімейний лікар, ви пам'ятаєте, ми десь зустрічалися десь років 5 назад, це було якоюсь такою, ну, досить далекою від нас позицією, то сьогодні якраз сімейні лікарі – це ті люди, які стоять на передовому плані системи охорони здоров'я. Сьогодні не тільки з числа терапевтів, а вже й з числа педіатрів підготовлені сімейні лікарі, і вже лікарі сімейні мають і підтверджують свої кваліфікаційні категорії. Тобто я дійшла...
Тетяна Григорівна, я вас перерву трошки таким запитанням. На даному етапі у нас зараз ще залишаються педіатри, але сімейні лікарі вже почали працювати.
Звісно.
Те, з чим стикнулася я, що мої знайомі кажуть, коли ж відбудеться, власне, зростання? Не буде окремо педіатра, а буде вже одразу сімейний лікар.
Ви розумієте, цей процес дійсно повинен бути поступовий, тому що зразу психологічно перевести свідомість і людей, і медичних працівників достатньо складно. Це перша позиція. Друга позиція – це підготовка, якісна підготовка фахівців сімейних лікарів. Те, що сімейні лікарі готовляться протягом 6 місяців на післядипломній підготовці. Крім того, ми в управлінні охорони здоров'я запровадили безперервну форму навчання. Ця форма навчання проводиться як безпосередньо в аудиторіях, так і через систему онлайн. Підготовлена повністю план, графік проведення цих занять. До цього плану графіку залучені позаштатні головні спеціалісти різних профілів, і це навчання проводиться безперервним. Тому що сімейний лікар – це той лікар, який повинен бути високопрофесійний. Пацієнти повинні починати і закінчувати лікування в сімейного лікаря. На сьогоднішній день поки що цей принцип десь він 75 до 80%. Тому що сімейний лікар, його сама і вже навіть назва говорить про те, що це та людина, яка вхожа в сім'ю, яка знає діток із раннього віку, знає повністю їхній анамнез і життя, і захворювання. І тоді дійсно йому вже скласти його план лікування, план спостереження досить і досить легко. Що стосується основного напрямку роботи, то це профілактичний напрямок. Сімейний лікар, той гарний сімейний лікар, і він високого рівня, який В меншій мірі направляє своїх пацієнтів до вузьких спеціалістів. Тому що саме поняття «сімейний лікар» включає в себе все. Він повинен бути гарним фахівцем не тільки терапевтом, як ми привикли, він повинен бути і неврологом, він повинен надати і невідкладну медичну допомогу, і кардіологом. Тобто це той лікар, який знає основи системи охорони здоров'я, він знає всі основні захворювання. І коли ми говоримо про профілактику, і, до речі, дуже гарний сюжет був зроблений із головним позаштатним спеціалістом управління, дієтологом Лілією Поляковою, це один із елементів того здорового способу життя. Крім того, профілактична направленість, вона передбачає раннє виявлення захворювань ще на доклінічних симптомах. Наприклад, одним із таких от напрямків, це прописано і в програмі, в обласній програмі управління охорони здоров'я, закупівля дерматоскопів, тому що в структурі захворюваності онкологічних захворювання шкіри, на жаль, знаходяться на одному із провідних місць. Проведення цього дослідження дасть можливість виявити на ранній стадії. Відкриття оглядових кабінетів в центрах первинної медико-санітарної допомоги, як жіночих, це вже привично, чоловічих, також розширюються ці кабінети, виявлення, знову ж таки, захворювань на ранніх стадіях. І, до речі, серед структури захворюваності онкологічної у нас вже починають збільшуватися кількість першої і другої стадії, тобто виявлення на ранніх стадіях. Профілактика і виявлення того ж туберкульозу через пункти збору мокротиння, через флюорографічні проведення обстежень. Тобто лікар загальної практики, сімейний лікар – це той лікар, який стоїть на сторожі здоров'я пацієнта. І якщо цей лікар працює і є довіра його у пацієнта, тут ми бачимо залог успіху.
Але, мабуть, потрібно дійсно спочатку змінювати свідомість наших громадян взагалі, оскільки коли на Заході це вже звична практика, коли щось турбує, спочатку записуються на прийом до сімейного лікаря. У нас же самі собі дійсно обирають, до якого фахівця треба піти, і йдуть одразу до фахівця. Можливо, потрібно вже у школі якось виховувати дітей в тому, що у нас, ну, ось так потрібно піклуватися про своє здоров'я.
Дійсно, ви правильно говорите, що свідомість настільки ще низька, боюсь навіть сказати цього слова, непідготовлені.
Просто не підготовлено.
Люди не підготовлені, да.
Ми якось, більшість вийшла все ж таки з радянських часів, коли там система охорони здоров'я працювала по-іншому. І зараз перестроїтися ось як, можливо, якісь потрібно там лекції, чи якось от підвищувати інформатизованість суспільства для того, щоб люди просто, деякі просто не знають про те, що треба йти не одразу до там якогось фахівця певного, а спочатку до сімейного лікаря.
Я вам хочу сказати, що це одна із задач самого ж сімейного лікаря. Він повинен бути зацікавлений в тому, щоб пацієнти дійсно йшли до нього. Тому що одним теж із позицій, яка прописана в стратегії Міністерства охорони здоров'я, прописано про конкуренцію. І якщо буде вільний вибір і лікувального закладу, і лікаря, то зрозумійте, і якщо оплата праці медичного працівника буде залежати від надання якісної медичної послуги, то тут буде йти боротьба за пацієнта. І це правильно, це здорова, нормальна конкуренція. І тому однією із задач буде його робота з сім'ями. Адже є форма не тільки амбулаторного прийому в самому лікувально-профілактичному закладу. Сімейний лікар – це той лікар і його ж помічник, а до речі, у сімейного лікаря два помічника, дві медичні сестри,
Це вже відмінність від просто терапевта.
які йому допомозі, і вони повинні працювати безпосередньо з сім'ями вдома. І тільки через отаку інформованість, тільки через таку близьку взаємодію і роботу може бути довіра до цього лікаря. Тобто школа є школою, це якби я не думаю, що в школі ми можемо розповісти діткам, що це сімейний лікар і так далі. Тут повинна дійсно бути отаке зібране поняття, поняття сім'ї. Через сім'ю сімейний лікар повинен доводити таку інформованість.
Але коли ми говоримо про конкуренцію, і, до речі, одразу хочу наступну тему торкнутися наступної теми стосовно зміни трошки щодо лікарень, що там фінансування має змінитися і взагалі вони, ну, якось підход до них має змінитися. Але, тобто, коли ми говоримо про конкуренцію, мабуть, тут слід говорити і про медичну страховку. Інакше як можна контролювати, до якого лікаря більше підуть хворих, і, відповідно, у нього зарплата має бути більша. Через механізм медичної страховки це легше зробити.
Я почну не з останньої фрази, яку ви проговорили, а почну із того, що повинна одним також із напрямків, який прописаний і в плані, і в стратегії, це трансформація лікувально-профілактичних закладів. Тобто повинен бути в цьому слові закладено те, що повинна бути чітко розділена трирівнева система надання медичної допомоги. Те, про що ми проговорили, це первинний рівень на рівні сімейного лікаря. Далі йдуть лікарні багатопрофільні, тобто ви відчуваєте, що узкопрофільні лікарні, які з малою потужністю, вони самі по собі знайдуть свій вихід, і вони будуть переходити або ж в лікарні об'єднуватися, да, тому що вони не витримають такої конкуренції.
Об'єднуватися, можливо.
Другий рівень – це, я сказала, міські лікарні і районні лікарні, які будуть багатопрофільні, спеціалізовані і будуть високоспеціалізовані третинного рівня. Тобто це рівень обласних лікарень і центрів по різним профілям. Сьогодні позиція Міністерства охорони здоров'я в тому, щоб кошти йшли не на ліжко день, не на ліжко місце, а кошти повинні бути за послугу. І за послугу не на початку її надання, а за результат послуги. І якраз я підходжу до того, що ви й говорили, що дійсно той фахівець, який буде мати закінчений випадок лікування з позитивним результатом, а для кожного будуть свої інтегральні показники, тобто це вже той перехідний етап до подальшої страхової медицини. Але на сьогодні, і в стратегії це прописано, страхова медицина ще на етапі відстрочення, тому що повинна бути підготовлена інфраструктура, повинна бути підґрунтя економічне і юридичне підґрунтя повинно бути для цього. Але якраз оцей такий от період підготовчий, перехідний період через об'єктивну оцінку якості надання медичної допомоги, це якраз і підготовка до переходу на страхову медицину. І з цього приводу є так звані локальні протоколи. По кожній нозологічній формі прописаний маршрут пацієнта. Тобто лікар повинен діяти відповідно до прописаного цього протоколу. Там прописано повністю, які обстеження проводити, куди направляти і так далі.
Тобто вже така шпаргалка, як би мовити так.
Да.
У нас є кілька запитань, але залишилося дуже мало часу. Я вам одне, сподіваюся, встигну зачитати. На жаль, тут немає зворотніх координат, ні навіть імені, нічого. Цитую мовою оригіналу. «Моя мама диспансерная больная. Диагноз На жаль, я його прочитати не можу, але каждый месяц делают укол галоперидона деканата. Раньше он стоил 40 гривен ампулу, теперь 90. Могу ли я получать этот препарат бесплатно? Мать на пенсии и нигде не работает.
Я готова відповісти. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 1303, постанова щодо пільгового забезпечення медикаментами, якщо є показання, через свій центр первинної медико-санітарної допомоги люди такі користуються льготним забезпеченням медикаментами. Якщо є телефон, є механізм через свого сімейного лікаря.
Який механізм? Тобто звернутися до сімейного лікаря, потрібно якусь заяву писати чи що робити?
Так, да. Ні, не потрібно.
Коли, наприклад, мабуть, можливо, лікар мав раніше запропонувати, але він не запропонував, чи треба просити самостійно, що, будь ласка, надайте мені?
Є посвідчення, і відповідно до цього посвідчення по різним категоріям, по різним захворюванням лікар надасть роз'яснення і будуть виписані пільгові медикаменти. І відповідно до цього є закріплені аптечні заклади за угодою з лікувально-профілактичними закладами, і потім уже по цим пільговим рецептам отримують медикаменти.
Якщо щось не вийде, то я пропоную просто нашому телеглядачеві зателефонувати до приймальні управління охорони здоров'я, і там вже вам допоможуть точно.
З задоволенням.
Ще у нас є запитання від телеглядача на прізвище Бондар. На жаль, не знаю, чи це він, чи вона, але також немає зворотніх контактів. Будь ласка, перетелефонуйте або до нашої студії просто зараз залиште свій контакт, або вже завтра до управління охорони здоров'я. І час нашої програми добіг свого кінця. Я нагадаю, що у нас у студії була Тетяна Кондратюк, заступник начальника управління охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації. Дякую вам за розмову. І на цьому у мене все. До побачення і будьте здорові!